Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Стосовно які Дня Незалежності, 22-ї незалежності України, вітаю нас в Шполянщині, географічному центрі України Даценка та наших кандидатів, народних вже обраних кандидатів Даценка Леоніда та Булатецького.
Люди довірили владу, це депутати.
Депутати, які вже являються нашими народними депутатами. Захід на честь 22-ї незалежності України пропоную відкрити. На це мітинг та гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Перше, що кидається в очі, я так намагаюся, ну, хвилювалися, тому що думаємо, а вдруг не зберуться люди.
Ви що?
Значить, але дуже приємно, якщо взяти патріотів на кількість населення, то в Шполі більше, ніж в Черкасах.
Ми тут ще живі.
Це точно. Це точно, і це дуже радує. Ми вважали за честь і за обов'язок, за свій сьогодні приїхати, ну, з групою підтримки разом з Леонідом, приїхати в Шполу, тому що так складалося, що він мав би бути, Шпола мала стати центром дії опозиції в рамках святкування незалежності. Але про ці події особливо не будемо говорити. Так сталося, що керівництво об'єднаної опозиції «Батьківщина» прийняло рішення бути в Києві, ну, тому що так відбуваються події, і тут є серйозні вагомі підстави. Значить, тому, на жаль, їх нема сьогодні з нами, але я думаю, що вони з нами в цілому, і думаю, що вони активно сьогодні будуть працювати і діяти в рамках святкування в Києві. А ми з вами тут погомонимо, поспілкуємося, обміняємося якимись важливими думками. От я, знаєте, вчора Журналістка, яка тут присутня, черкаська, значить, вона намагалася мене розкрутити на інтерв'ю. Що ж важливо, що зробили, що важливо зробити для того, щоб змінити країну. Я для себе визначив такі, відповідаючи їй, три таких, на мій погляд, важливі моменти, які могли б якось суттєво впливати. І хотів би з вами поділитися. Нема сумніву в тому, що Україна відбулася. І це навіть от вчора, якщо ви вчора звернули увагу, як влада наша бандитська, значить, але ж там теж є люди, мабуть, окремі порядні, да?
Та є, да. Є.
Мабуть, вони повпливали, пішла все-таки в рамках, підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом, тому що в тому є перспектива. На жаль, я тут же характеризував, чи є якась перспектива в стосунках, поглиблені стосунки з Росією.
Дай Бог.
Ну, повірте мені, немає. На жаль, Росію захватили, не питання в Росії, в російському суспільстві, народі, але Росію захватила, значить, кегебістсько-міліцейська банда, да, мафія, ну а Україну захватила бандитсько, донецька,
Комунець.
Кримінальна.
значить, і далі ми всі знаємо, значить, теж мафія.
Кримінал.
Значить, на жаль. Що потрібно зробити? Перший крок. На мій погляд, другий крок. Цього не дуже хочуть чути і не підтримують лідери опозиції. Тому що кожен своє. От дивіться, я не сьогодні, у мене на машині на агітаційній, ну вона має називається «Народна трибуна», де написано «Батьківщина, свобода і настав час удару». Настав час удару відбулися. Вони мають об'єднатися, в тому числі висунути єдиного кандидата в президенти, значить, в тому числі сформувати єдину команду, значить, і тільки такий крок може посилити шлях до змін України в Україні. Я переконаний, що це так. І останнє, тому що про все не скажеш, але, на мій погляд, важливе. Тільки тоді, коли кожен українець усвідомує, що він винуватий в тому, що таке життя, от всі ж плачуться, всі говорять, але сьогодні в День Незалежності не так багато людей прийшло. Спасибо, що ви прийшли. Але ж мало б бути більше. І так же по всій Україні, да? І так же по всій Україні. Тільки тоді, коли кожен усвідомить, що він має провину за те, що він живе в такій ситуації, в такій країні, в такому суспільстві, і він тоді прийде. І я особисто збираюся з усіми матюкатися, ругатися і так далі. Іди з нами або пішов вон. Значить, тому що ми не намагаємося, ми, правда, з ним 2 роки вели наполегливу роботу. Значить, тому, до речі, нас суспільство підтримало як народний депутат.
Шановні шполяни, От кажуть, що ви чекали лідерів, а вони не приїхали. Шановні друзі, хіба ми з вами не лідери?
Лідери.
Я думаю, що Микола Іванович, Даценко, всі ви є лідери, якщо ви сьогодні тут, а інші на городах. Ну таке життя. Щоб рятуватись, треба святу українську справу вибрати бульбу. Бо ми ж завжди готуємося до найгіршого, щоб прийде зима, якось її перезимувати. Тому я вважаю, що кожен із нас має бути лідерами, лідерами української ідеї, а особливо тут, на Шполянщині. Бо в чому була ідея, щоб Арсеній Петрович і ми з Миколою Івановичем проводимо єдину, я думаю, правильну лінію. Об'єднання Батьківщини, Удару і Свободи має перспективу в Україні здолати цю владу. Тому і ми наполягали, щоб сьогодні акція до Дня Незалежності була спільна всієї об'єднаної опозиції. Ну так склалося, що мали бути сьогодні Арсеній Петрович Яценюк, один із лідерів «Батьківщини». І ви знаєте, як зреагувала на це влада. Правда, Микола Володимирович Томенко каже, це дуже добре, якщо опозиція завтра скаже, що ми їдемо в якесь село, там, де школа руйнується, то вони її підлампічать. Може, поїдемо в село, де лікарню закривають від опозиції, то її хоч не закриють. Сказала, що опозиція їде в географічний центр України, знайшли мільйон гривень, щоб тут, значить, гарне зробити місце, влаштувати. Це дуже добре, але я не думаю, що сьогодні треба витрачати на це мільйон. Але ви знаєте, для чого вони записують мільйон?
Карман.
Бо з них же 50, 60, 70% крадуть.
Карман.
Вони же гігантоманія. От музей Шевченка в Каневі. Да, помаранчева влада обіцяла Ющенко, не будемо згадувати сує, що ми відтворимо музей Шевченка. За 5 років не відтворили. Творили золоту підкову, розривали ями 100 чи 150, теж так само крали, але шматочками. Ці 200 мільйонів на музей, з них половину в кишеню. І хто був у музеї, ви ж побачили, то ж не українська світлиця, то донецька якась хата з якимись відео і так далі.
Там нема нічого. Да.
Українського духу вони ж не терплять. Вони не терплять українського духу тут в центрі України. Чого? Бо все буде залежати на виборах майбутніх від центральної України. Хто би не казав про п'ємонт демократії, націоналізму на Західній Україні, чи там шахтарі, східняки якось не так вони це все бачать.
Все буде вирішувати в центрі України, як це й завжди було. Бо тут, в центрі України, дух, який зароджується з Трипілля, із Богданової козацької держави, із Шевченка, із Чорновола, нашого земляка, із героїв Холодного Яру. Це не Західна Україна, це не Східна Україна, це Центральна Україна. Ми осердя. І тому так озвіріло сьогодні сприйняли, що тут приїжджає опозиція, і вони раділи. І коли мені сказали, що опозицію, от нас з Булатецьким назвали тут, вибачте, сикунами, ну вибачайте, ми з вами, я думаю, українці, нормальні люди, ми не боїмося цієї влади. І ми її перемогли із Булатецьким. Чого ми саме з ним перемогли? Бо інші, знаєте, опозиціонери так собі, да. Хтось шифрувався, хтось там домовлявся. А люди це прекрасно розуміють. І ви це прекрасно розумієте. І коли кажуть, що нас мало, та Черкащина майже 70% проголосувала за батьківщину, удар і свободу.
І за Даценка, і за Булатецького.
Якщо ми так проголосуємо на президентських виборах, ми виграємо цієї банди.
Держаться і скажемо, що ми їх не боїмося. Сьогодні проведемо цей мітинг, я думаю, завдяки нашим народним депутатам, з якими ми спостерігали завжди, підтримували. І вам всього найкращого.
Да. Раділи, що вас
<laughs>